Щиросердечно вітаємо вас на нашій Богом благословенній українській землі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мы уехали в самый разгар боевых действий. Как сказал отец Роман, да, действительно, мы спасали свои семьи, мы спасали своих детей. И мы не знали, как нас примут. Нас приняли с распростертыми объятиями, нам помогли и до сих пор помогают. Э, Мы знаем, что только получать помощь означает пресытиться. Мы хотим отблагодарить в вашем лице, в лице Папы Франциска, э, небольшими подарками.
Сьогодні серед присутніх було майже двісті осіб. Це всі вимушено переселені люди зі сходу України, з Луганської, з Донецької області. В більшості це є люди, ще окрім того, що вони вимушено переселені, соціально незахищені, тому що це багатодітні сім'ї, це неповні сім'ї, це люди з інвалідністю або ті, ті, які мають дітей-інвалідів. Вже ці люди хотіли сказати, власне, кардиналу, державному секретарю Ватикану велику вдячність, найперше за те, що світ турбується про них, що папа хоче їм допомогти, що папа пригадує світу про те, що в Україні зараз є війна і не можна про Україну забувати, особливо про тих страждущих людей в Україні.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Loro, loro sono tutti che vengono dal Donbass.
Sì. Звідки ви приїхали? З Луганська. Луганськ. А questa è una città, Донбас.
Il Signore vi benedica tutti. Il Signore vi benedica.
Хай Бог всіх благословить.
Il Signore Ecco, Signore.
Ringraziamo di tutto che hai fatto per noi.
Certo, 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 coraggio, coraggio sempre, eh, avanti sempre. Ecco, ti dicevo.